Перші 90-ті роки були періодом соціальних і економічних змін, що супроводжувалися стресом і невизначеністю. Способом зняти напругу і поліпшити емоційний стан стали фізичні вправи, аеробіка. Падіння популярності книжок співпало навпаки зі зростанням інтересу до відеопродукції, зокрема відеокасет зі спортивними заняттями. Відомі, здебільшого, американські фітнес-інструктори, такі як Джейн Фонда, випускали свої власні відео, які мали шалений успіх у нас. Они крутили это по центральному телевидению. Там были такие хорошие девочки. Они, кстати, проходили курсы в Америке, приезжали сюда. Ну и все это, конечно, очень было красиво снято. Потихоньку к нам начала приходить американская аэробика. Сначала в фильмах. Фильм был такой ⁇ Любовь и аэробика ⁇ Вот он меня вдохновил. И я как бы загорелась этим делом. Институт меня послал в 91-м или в 90-м году. В Москву на курсы. Курсы были американской аэробики, как мы называли скачки. Вот мы приходим и вперед, и скачем до потери пульса. Потом нам ставили лавочки, и мы, значит, ну, этих платформ еще не было, и мы, так сказать, на лавочке поднимались. Степа аэробика это начало было. Ну, и мне дали диплом инструктора по американской аэробике. Ну, и, собственно с этим я вернулась сюда домой. Музыка, движение, свобода, люди, всем нравится. Мы все, так сказать, спотівшие, всі в милі, але всі щасливі і довольні. На тренування з аеробіки одягалися дуже яскраво, підкреслюючи активний спосіб життя та фітнес-культуру того часу. Так, да, одягалися дуже цікаво, красиво. По-перше, Во лосини. Вони були недоступні, в общем -то. І доставали там, не знаю, через п'яте на десяте. Я вот даже, вот, коли в Москві була, дівчинки там приходили, москвички говорили, вот там в гостиниці космос фіни приїхали і продають лосіни. Ну, ціна була, звісно, непомірна. Разноцветне, красивые, но це просто була сказка. яка-то. Ну Купальник, діє, ну сюди можна було пов'язку. Популярність аеробіки та шейпінгу загалом призвела до того, що одяг для тренувань став символом здорового способу життя. Це стимулювало людей, особливо жінок, носити спортивний одяг у повсякденному житті. Так вони підкреслювали свою активність і прагнення до здоров'я. Надіюсь, наше заняття принесло вам пользу. До наступної зустрічі!